19 жовтня. Неділя. Перемога святих. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують Його голос, і вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Івана 5, 28, 29. Життєдавець викличе з могил своїх викуплених під час першого воскресіння, а до тієї урочистої години, коли прозвучить остання сурма і численна армія вийде, щоб здобути вічну перемогу, кожен сплячий святий буде збережений у безпеці. Його оберігатимуть як дорогоцінну перлину. Бог знає їхні імена. Силою Спасителя, який перебував у них, коли були ще живими, і завдяки тому, що вони стали учасниками Божественної природи, Господь воскрешає їх із мертвих. Надходить час, сказав Христос, коли всі, хто в могилах, почують Його голос і вийдуть. Івана 5, 28, 29. Цей голос повинен луною відгукнутися в усіх місцях перебування мертвих. І кожен святий, який заснув в Ісусі, оживе і залишить свою в'язницю. Тоді благословенні риси характеру, які ми прийняли від Христової праведності, зроблять нас великими в найкращому розумінні цього слова. У ранок Воскресіння перемога святих буде славною. Життєдавець увінчає вінцем нетління всіх, котрі вийдуть зі своїх могил. Ось стоїть воскресле воїнство. Останньою думкою тих, що воскресили, були смерть і пов'язані з нею страждання. Вони думали про могилу і домовину, але тепер вигукують: «Смерте, де твоя перемога? Де твоє, смерте, жало?» 1 Коринтян 15:5. Вони більше не лежать, на них покладена остаточна печатка безсмертя, і всі виходять зустріти свого Господа в повітрі. З обох боків вишикувані колони ангелів. Ангельський хор бере тон переможної пісні, чути заспів, і викуплене воїнство святих приєднується до хору так, ніби вони співали цю пісню на землі. Так воно й було. О, яка то була музика! У ній немає дисгармонії. Кожен голос проголошує: «Заколений агнець достойний». Об'явлення 5:12. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Ісаї 53:11.